Українська мова, уроки тринадцять чотирнадцять, частина дев'ять. Тема «Інтегрована діагностична робота». Тема уроку з читання Захаріас Топеліус «Казка про старого гнома». Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Працюю впевнено, спокійно, усе я зможу самостійно.
Чудово! Виконайте завдання інтегрованої діагностичної роботи. Робота з текстом «Диктант». Отже, спочатку напишіть диктант. Прослухайте текст диктанту. Річками називають постійний водний потік, створений природою. Ріки починаються з маленьких струмочків. Струмочки витікають з джерел, коли води підземних горизонтів пробиваються на поверхню. А ще збігають з гір, де тануть льодовики. У струмок вливаються інші струмки, і потік стає річкою. Підраховано, що у світі є понад мільярд великих і маленьких річок. Не всі річки впадають у море. Деякі впадають в озера, інші йдуть під землю, губляться в пустелях. Абзац. Річками називають постійний водний потік, утворений природою. Абзац. Річками називають Річками називають постійний, називають постійний водний потік, водний потік, створений природою. Потік, створений природою. Перевірте речення. Річками називають постійний водний потік, створений природою. Абзац. Ріки починаються з маленьких струмочків. Абзац. Ріки починаються. Ріки починаються. Починаються з маленьких, з маленьких струмочків.
Струмочків. Перевірте речення. Ріки починаються з маленьких струмочків. Наступне речення. Струмочки витікають з джерел, коли води підземних горизонтів пробиваються на поверхню. Струмочки витікають. Струмочки витікають, витікають з джерел, витікають з джерел, коли води, коли води підземних горизонтів, підземних горизонтів, горизонтів пробиваються, пробиваються на поверхню, пробиваються на поверхню. Перевірте речення. Струмочки витікають з джерел, коли води підземних горизонтів пробиваються на поверхню. Наступне речення. А ще збігають з гір, де тануть льодовики. А ще збігають, а ще збігають з гір, збігають з гір, де тануть, тануть льодовики. Льодовики. Перевірте речення. А ще збігають з гір, де тануть льодовики. Речення. Абзац. У струмок вливаються інші струмки, і потік стає річкою. Абзац. У струмок вливаються, у струмок вливаються вливаються інші струмки, інші струмки, струмки, і потік стає, стає річкою, стає річкою. Перевірте речення. У струмок вливаються інші струмки, і потік стає річкою. Наступне речення. Підраховано, що у світі є понад мільярд великих і маленьких річок. Підраховано, підраховано, що у світі, у світі є понад мільярд, понад мільярд, мільярд великих, великих і маленьких річок, і маленьких річок. Перевірте речення. Підраховано, що у світі є понад мільярд великих і маленьких річок. Наступне речення. Абзац. Не всі річки впадають у море. Абзац. Не всі річки, не всі річки впадають, впадають у море. Впадають у море. Перевірте речення. Не всі річки впадають у море. Останнє речення. Деякі впадають в озера, інші йдуть під землю, губляться в пустелях. Деякі впадають, деякі впадають, впадають озера, впадають озера, інші, інші йдуть під землю, йдуть під землю, Землю, губляться, губляться в пустелях, в пустелях. Перевірте останнє речення. Деякі впадають в озера, інші йдуть під землю, губляться в пустелях. Перевірте весь диктант. Річками називають постійний водний потік, створений природою. Ріки починаються з маленьких струмочків. Струмочки витікають з джерел, коли води підземних горизонтів пробиваються на поверхню. А ще збігають з гір, де тануть льодовики. У струмок вливаються інші струмки, і потік стає річкою. Підраховано, що у світі є понад мільярд великих і маленьких річок. Не всі річки впадають у море. Деякі впадають в озера, інші йдуть під землю, губляться в пустелях. Перечитайте диктант самостійно. А тепер поставте відео на паузу та довиконуйте інтегровану діагностичну роботу. Так тримати.